Йоу, всім привіт! І сьогодні третя серія по ремонту дуже якісних, турбосильних та надійних китайських мотоциклів, а саме Geon Terra X-Road двісті п'ятдесят. В минулому відео я зняв з нього мотора, розложив його, ось частина цього мотора, та виявив усі дефекти, які на ньому є. Переходьте по посиланню під відео та обов'язково перегляньте попередню серію. Сьогодні ми будемо вже збирати його до кучі та, можливо, вставимо вже назад в раму. Ну і також займемося вже іншою частиною ремонту. Перед початком відосу поставте лайкос, підпишіться на канал, давайте доб'ємо чотири тисячі підписників, а також напишіть класний комент. Не забувайте, що ваші мотоцикли, які потребують обслуговування або ремонту, я можу відремонтувати або обслужити. Зв'язатися зі мною на рахунок ремонту ви можете або через Instagram, або через Telegram. На ці всі соцмережі залишу посилання під відео в описі. Тому давайте вже приступати до ремонту та розпаковки нових деталей. Оп-оп-оп-оп. Чорний пакетик бі ем ве чи ні? Ні, не бі ем ве. Перше, що в нас тут є? Масліцо до вилочки десять ве. Мотюль лютий конкретний. Далі. Гофри на вилочку, яку ми також будемо перебирати, можливо, в цій серії. Далі, саме цікаве, новенький поршеньок. Оп-оп-оп-оп. Прокладочка. Поршневі кільця. Новенькі, які ми поставимо в правильному порядку. Прокладочка під циліндрончик. Сальник один. Натяжник та заспокоювач ланцюга ГРМ. Другий сальник. Сальники на клапанджони. І все. Все, да, пакетик у нас пустий. За це все вийшло е, дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень, якщо я не помиляюся. Давайте тепер приступати до зборки цього мотора. Я коментувати нічого не буду, бо в мене вже є відос, як я розбирав та збирав цього мотора. Тому переходьте та дивіться, якщо вам цікаво це все послухати, що за чим треба збирати, що крутити, що розбирати.
Ін слово в нас доверху, до карбюратора, тобто впуск. Щоб ви собі зрозуміли, ось так от потрібно ставити, щоб ін дивились на наш карбюратор. Перед цим я запхав туди одне стопорне кільце. Зараз палець і тоді вже інше. Нижнє маслосйомне кольцо. Якщо його зігнути, воно ламається в цю сторону. Значить, ставимо ось так донизу. І зломом. Друге і зломом доверху. По центру пружинка. Воно в іншу сторону не зігнеться. Це буде гнутись доверху, це донизу. По-начому воно не зігнеться. Тому ставимо ось так. Перед цим смазали поршень і будемо пробувати ставити цього бутерброда. Після маслосйомних ідуть компресіонні. Зазвичай одне таке чорне з фасочкою, одне таке чисто металеве, і на них є букви, цифри і всяке таке. Надписами, які тут є, вони ставляться доверху. Тобто, якщо от в мене є надпис два А, значить воно два А доверху має дивитися. Ось так. Оце чорне, тут зазор трошки менший, ніж в білого ось цього металевого, тому біле має стояти перше, це чорне має стояти друге. Зверху має бути більший зазор, ніж знизу, тому що зверху гарячіше, температура більша і тепловий зазор має бути більшим. Друге йде чорне з фасочкою і найперше йде чисто металеве ось таке. Тому ставимо ось це з фасочкою доверху надписами. Тепер розводимо кольця. Наголосити на такому моменті, як правильно встановити зірку ГРМ і не провтикати зуби, щоб вас потім не заклинив і не погнуло клапана в моторі. Міточка Т на магніті, і ось ці рисочки мають бути горизонтально, горизонтально, коротше, отак от збігатися з краями головки. Ну і Кружечок ось тут має дивитися на меточку на кришці головки. Ось тут такий трикутничок, воно має збігатись. Приступаємо до налаштування клапанних зазорів. Встановити наш натяжитель цепки нам потрібно відкрутити ось цю, ох, бляха-муха, оцього болтика. Так, відкрутили, і тут всередині є таке потайний болтик під дуже малесеньку викрутку. Туди ми всовуємо, закручуємо, і ось цей пальчик в нас вдавиться всередину. Тоді вставляємо і просто відпускаємо, воно саме защолкнеться і він натягне нашу цепку так, як потрібно. Тепер, коли ми його відпустимо, він сам вилазить автоматично назад. Ну і тепер, коли в нас все, в принципі, зібрано, можна залити трошечки масла, тако пару грамсанів наверх, щоб головка вже була не суха, а змазана з маслом. Отак от мотюляки туди. В принципі, на одну сторону і вистачить, але я ще й сюди ляпну. Щоб воно, коли завелось, не працювало на суху. Ну що, прийшов вже наступний день, в нас лежить сніжок, мороз і всяке таке, тому ми будемо вже приступати до зняття вилки та подальшої заміни масла та сальників. Коротше, обслуговування цієї прекрасної сорокаодноміліметрової вилочки. Також з мотором ми вчора з вами розібралися, все окей, залишилось тільки вкинути назад його в раму. Тому давайте приступати до зняття та розборки вилки.
Five minutes later.
Все підготував вже до зборочки, все чистеньке, гарненьке, нові сальнички, гофри і масліцо. Опа. І тепер заливаємо десь спочатку сто мілілітрів масла і помаленьку прокачуємо. І тепер ще доливаємо сто грам масліца, приблизно сюди влазить в одну ногу триста грам масла, але ми помаленьку такими прокачками подивимось, чи коли вистачить сюди вже доливати масло. Ну, але двісті п'ятдесят грам, я думаю, по-любому сюди треба буде завалювати, щоб не було проблем. І топкепчик. Тепер давайте зберемо все назад до кучі.
One day later.
Прийшов час збірки установки мотора в раму і тест драйву, скажімо так. Заведемо, подивимось, чи перестане він диміти. Тому будемо ставити цього красення вже назад в раму. З вас лайкос і підписочка. Довелося зняти карбюратор, бо з ним прикрученим він взагалі сюди не хоче ставати. Хоч на Light двісті Geon він з прикрученим карбюратором сюди стає. Не знаю, чого так. Ну якось так.
І так, що в нас тут? Давайте спробуємо. Подсос, напевно, трошки викручу, щоб на холодну нормально собі воно фуричило. А ну! Оце то да! З першого сто шістдесят шість F M M, як так? На подсосі, кстати. Зараз тільки трохи хай прогріється, от на подсосі наполовину його витащив. І тоді ще треба буде погазувати, подивитися, чи він все-таки не димить. Але я думаю, він по-любому не повинен диміти. Синього диму і не побачимо, бо зараз пара йде. Але воно біле. Якби воно диміло, то було би синє, як було на початку. О, ну, тулить він, звісно, нормально, навіть з цим амортом. Але прям так качає. Шкода, що газу сильно не можна буде дати.
Ну от і все, відос з ремонтом доходить до кінця, в нас все вийшло, ремонт вдався, все чітко працює, не димить, саме головне, все, його залишилось тільки обкатати і далі вже насолоджуватись цим прекрасним китайським мотоциклом. Ну і також далі вже буде інша серія по ремонту задньої частини цієї всієї темки, ну коротше, ви зрозуміли. Тому з вас лайкос, обов'язкова підписочка, давайте доб'ємо вже тих чотири тисячі підписників, там щось менше трьохсот залишилося. І також, кому потрібен ремонт або обслуговування ваших мотоциклів, навіть японських в деяких випадках, звертайтесь до мене в Інстаграм або в Телеграм, посилання буде під відео. Тому всім удачних покатушок, катайтесь, не ламайтесь, до наступного відоса.